Євангеліє від Івана, 6 розділ з 1 до 15 вірша. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чудо Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське, а Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживилися?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: «І за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із 5000. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишилось їдцям із 5 ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: «Це той справді пророк, що повинен прибути на світ». Спостерігши Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. Амінь.
Сьогодні ми починаємо шостий розділ. І шостий розділ – зміна велика. П'ятий розділ Ісус Христос пояснює Його відношення з Отцем. Шостий розділ ми будемо бачити дві такі чудеса. 5000 накормив, Ісус ходить по воді, і потім проповідь знову Ісуса Христа про яке відношення ми мусимо мати із Ісусом Христом. П'ятий розділ – відношення Отцем і Сином. Шостий розділ, яке відношення Він хоче мати разом із нами. Таке питання для вас. Хто, можливо, найкраще вас знає? Who knows you the best? Може, дружина, чоловік, мама, тато, брат, сестра, так? Цебто ті люди, з якими ти час проводиш. Ті люди, з якими ти живеш. Вони тебе краще знають, вони знають, що ти любиш, що ти не любиш, що ти робиш в деякі часи, так? Просто вони добре знають. І що я хочу, щоб ми побачили тут, у цьому місці.
Не тільки що це символічно або теологічно означає це чудо, але я хочу, щоб ви побачили, як Ісус Христос має діло з людиною і з учнями. Right? Not just the miracle itself, which has a significance on its own, but I want you to see how Jesus relates to his disciples. Чому? Ось секрет. Так як він поводився з учнями тоді, він і сьогодні поводиться так і з тобою. Здається, маленька правда, але вона є дуже глибока. Через те, що коли ти подивишся, як Ісус відноситься до учнів, ти можеш зрозуміти, чому деякі речі в твоїй житті трапляються так. Так? Так що давайте подивимося, ми трошки подивимося, на що це чудо означає. Але основне для нас буде зрозуміти, як Ісус Христос поводиться з учнями і як Він, можливо, з нами поводиться зараз тепер. Right? The way Jesus relates to his disciples, trust me, is the way he deals with you now. So the more you understand what he does with them, the better you're going to say, ah, now I know why this is happening in my life. І одне, що я хочу, щоб ми зрозуміли, побачити, це що Ісус Христос фундамент хоче, щоб ми довірялись Йому. Це є фундамент всього, що Він має відношення з нами. The fundamental base of our relationship with Jesus is His desire for us to trust Him. Тепер, всі чотири Євангелії описують це чудо. Всі чотири. Це означає, що воно є важливе. І до якоїсь міри воно є важливе через те, що якщо Ісус Христос зробив чудо десь у хаті, двоє чи троє тільки бачили, це є одна справа. Але коли 5000 чоловіків бачили, чули це чудо, і, можливо, було десь 15 тисяч взагалі, будемо гадати 15. Коли Іван пише про це, дуже багато людей були свідками цього. Ніхто не скаже, це ніколи не сталося. Цебто, коли Ісус Христос робить таке велике чудо, більше люди можуть підтвердити і сказати, так, це було. Навіть коли Іван пише це, ще люди жили в тому часі, в тому місці, що пригадували це. Цебто це чудо підтверджує, що Ісус Христос робив чудеса. Sort of what we call in theological terms, external evidence of the existence of the miracles of Jesus. 5,000 people, men, witnessed this. You cannot hide that. Even if somebody says, oh, I don't know if it happens, you got 5,000 witnesses say, wait a minute, I was there. It happened. I saw it happen.
Як Ісус Христос поводиться з учнями? Що Він хоче, щоб вони зрозуміли через цей знак? Три речі я хочу, щоб ви побачили. Цей знак для учнів є як випробовування. This is a sign of testing for the disciples. Другий – це є знак як для будування довіри. І це не є можливо є для учнів, але так само для іншої особи у цій оповіданні. І третє, це є так само знак, щоб ми більше пізнали силу нашого Господа Ісуса Христа. Бо коли ти бачиш силу, ось тільки тоді ти будеш йому поклонятися. Ми є люди такі. Коли ми бачимо славу, ось тоді вона нас спонукує сказати: вау, дивись, яку силу має Ісус Христос. І в основному Він хоче, щоб вони це побачили. Давайте ми ділимо на ці три частини. Знак для випробування. Ісус, побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же говорив, щоб випробовувати, бо знав сам, що він має робити. Where can we buy bread to feed all these people? He was testing Philip, because he already knew what he was doing. Чому Ісус Христос це робить? Мені здається, тут такий цікавий момент, де Ісус Христос, можна сказати так, трошечки сміється, бо Він вже знає, що Він буде робити, але Він хоче випробувати Пилипа. I mean, imagine this situation. Philip, come here. See all these people? I know you're from this area, you're from the area of Galilee. Where can we buy food to feed these people? Ну, це просто таке цікаве питання. Уявіть собі, сестри, що я вам кажу, десь за годинку приїдуть до нашої церкви 150 людей. Вони будуть у нас на зібрання. І давайте ми всі пообідаємо після того. Ідіть, підготуйте, накормити 200 людей. Сказали, почекай, ну добре, що є де піти купити, вже щось зроблене, але це є кормити багато людей. А тут іде мова про мінімум 15 тисяч людей. І Ісус каже, слухай, де ми можемо купити? Зауважте, що Він не каже, де ми, давай накормимо їх, а де ми можемо купити? І що Пилип каже? Так? Можливо, він хоче, щоб Пилип сказав, окей, почекай, я пригадую Хана Галилейську, я пригадую, як Самарянка покаялася, я пригадую, як той каліка 38 років був калікою і ходив. А він міг би сказати, Ісус, я не знаю, як ти це зробиш, але я знаю, що ти якось зробиш. Пилип цього не міг сказати. А що він каже? Каже, І в 200 динарів хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Even if we work for months, we wouldn't have enough money to feed them. Пилип правильно сказав. Тут є фінансова проблема. Не вистачає грошей, щоб купити. Так? Він правильно сказав. Але щодо віри він провалився. Ну, не можна його звинувачувати через те, що він ще ніколи такого ніколи не бачив. Але Ісус Христос до якоїсь міри викликає від нього хоч трошечки віри. Де можна купити, каже. Пилип каже, грошей не хватає. І тут надходить Андрій. Так? Андрій надходить і каже, є тут хлопчина, один, що має 5 ячних хлібів та 2 рибки. О, Андрій виглядає, має трошки більше віру. Чому він представляє хлопчика, який має 5 хлібчиків, 2 рибки? Невже ж він думає, що Ісус може з цим що зробити? Ну, Филип провалився. Чи Андрій показує хоч трошечки віри? Зауважте, що він каже, але що то за цей велич людей? Хоч він представляє і каже, що то нічого, дивись, скільки людей. І Ісус Христос, хоч вони не мають цю віри, Він все одно робить чудо. І цікаво, чому Він це робить? Чому Ісус Христос хоче випробувати їх? Це є неможливо накормити 15 тисяч людей. Нормальна людина сказала б, ну де ми знайдемо стільки їжі? І то, що ми живемо в часи, де ти можеш поїхати в Wegmans і купити хліб, якщо треба. В той час цього не було. Де ти знайдеш? Але все одно, здається, що Бог все одно викликає від людину, хоч трошечки. І може те маленьке, що приніс Андрій. Хлібчики, рибка, каже, окей, я від цього маленького накормлю багато людей. Ви знаєте, що Ісус Христос так само і з нами поводиться тепер. Багато разів Він ставить нас в такі обставини, де ми кажемо, Господи, як ми можемо це зробити? І Він хоче, щоб ми зробили маленький крок віри. І ми кажемо, ну, фінансово це є неможливо. Фізично це не є можливо. Як це може бути? І Ісус каже, а ну, дай накорми цих людей.
І вимагає від нас віри. Повірте мені, так як Він поводиться тоді, Він і тепер поводиться з нами. І випробовує нас, бо Він хоче, щоб ми більше зростали в нашій вірі. І багато разів Він ставить нас перед 15 тисяч людей і каже: іди накорми їх. Щоб ти сказав: Господи, я не знаю як, але я вірю, що ти якось це зробиш. Перше випробування. Друге. Ісус Христос хоче, щоб трошки побудувати довір'я до Ісуса Христа. He wants to build a little trust. Цікава особа в цій події є цей хлопчик. Уявіть собі цей день врано. Він встає: мама, я хочу йти послухати пророка. Good Jewish mother says, make sure you have lunch, son. Right? А ці ячмінні хлібчики, це вони означають, що вони були бідні, через те, що тільки бідні їли цей хліб. Так що мама йому дає 5 biscuits of barley and 2 sardines. Можливо, хлопчик каже: мамо, я не голодний, бери, будеш голодний, так? І тут зауважте, 11-й вірш. Цікаво. Ісус узяв хліби. <laughs> Jesus took the breads. А уявіть собі, хлопчик дивиться, тут є 15 тисяч голодних людей. Тільки він один виглядає, що має що їсти. Виглядає, що навіть учні не мають що їсти. І Ісус бере те, що Він має. Тож самий хлопчик знає, що мої 5 хлібчиків і 2 рибки. І він їх бере. І благословляє, і накормив 15 тисяч людей. І технічно не описується, що як воно було. Але каже, що він, виглядає, що сам Ісус роздавав хліб між групами. І ось чому, можливо, ми знаємо, що було 5 тисяч людей через те, що Ісус Христос сказав, що вони сіли разом коло. І, можливо, було група 25, а може 50 чоловіків, що сиділи. І тоді дуже легко сказати 50, 50, 50, ага, 5 тисяч, так? Щоб ми знали. Навіть це чудесно, що він це робить. Але цей хлопчик через те, що він віддав ці хлібчики, віддав рибку, він сам більше наївся, ніж він міг би, якщо він тільки своє з'їв. Уявіть собі, скільки він наївся. Але він мусив віддати, мусив довіритись. І уявіть собі в цьому хлопчикові довір'я після того.
Уявіть собі, коли він побачив, коли він віддав все, що я маю, моя їжа, це є все, я більш нічого не маю. І Бог накормив так, що він вже не міг їсти. І ви знаєте, що Ісус Христос навіть і тепер так поводиться із нами. Ісус Христос може зробити хліб із каміння. Ісус Христос міг би зробити із траву хліб. Ісус Христос міг би з неба скинути хліб, манну. Але Він бере те, що цей хлопчик дає, благословляє і розмножує. І Він поводиться із нами сьогодні так. Часом ми кажемо: Господи, то якщо ти забереш все, то я нічого не буду мати. Але ви знаєте, що аж поки ти не віддаєш те, що, здається, є останнє, ти ніколи не будеш джерелом, через яке Ісус Христос може благословити тебе і інших. Аж поки ти сам не стаєш порожнім, ти не зможеш відчути ту силу, яка через тебе проходить. Ісус Христос ніколи не приходить і каже: окей, дивіться всі, я буду робити чудо. Окей, дивіться всі, всі тут, очі наперед, всі, окей, тепер я буду робити чудо. Ніколи цього не робить. Але Він виглядає, що радіє і любить через інших робити це, щоб сила проходила через інших. І Він бере це маленьке, що, можливо, ми маємо, де ми тримаємо його, ми боїмося. Господи, this is my lunch. I have nothing else. He says, give it to me. Навіть і тепер. І показує цю силу. І третє. Між іншим, згадайте, remember this formula. Whenever you're scared, 5 plus 2 plus X equals 5,000 plus. 5 plus 2 plus X, the X factor, Jesus, equals 5,000 plus. Remember that when you're like, oh, I don't know about this. Remember that. Put that into your equation. І третє і останнє. Знак для виявлення його сили. 12-й вірш каже, як наїлись вони. Уявіть собі, ми фактично не знаємо, що то є. Я думаю, що ніхто з вас не знає, що то є голод, справді голод. Ці люди, вони жили в часу, де багато із них відчували цей голод. Не було так багато їсти, як тепер. Наїстись – це було щось особливе. І вони наїлись, каже. І він говорить до учнів: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони, і 12 повних кошків кусків, що лишились, вони їх зібрали.
Чому Ісус Христос каже, позбирайте все? І чому 12 цих кошиків зібрали? І то, що вони зібрали те, що лишилося, це то те, що, можливо, не доїдали люди. Ви знаєте, цікаво, Ісус Христос перше чудо робить вино, друге чудо, це чудо кормить людей. Виглядає, що Ісус Христос прийшов, щоб фізично задовольнити з одної боку. Але з другого, тут, ви знаєте, що люди вірили, що Месія прийде, і той пророк, що Мойсей казав, він прийде, він буде кормити людей, так як манна падала з неба. Але є цікава різниця. Коли манна падала, ти тільки міг збирати на цей день. Ніколи нічого не залишалось. Окрім п'ятницю, ти збирав на 2 дні. А тут, коли Ісус Христос дає манну, воно залишається. Нема порція. Ти тільки це можеш їсти сьогодні. Залишається і ще треба збирати. Ось яка різниця є сила Ісуса Христа. Не тільки це. Добрих студентів Тори могли б побачити щось цікаве. І деякі з вас тут є, я знаю. Добрі студенти Тори. Пригадуйте, на столі були, на столі в скині лежали хліби. Скільки хліби там лежали? 12, так? 12 хліби. Скільки кошиків зібрали? 12. Ісус Христос, добрий студент міг би це замітити. А в старому заповіті хлібчики лежали, а тут кошики є. Це то сила Ісуса Христа є така велика, що не тільки там хлібчики лежать, але збирають 12 кошиків, зібрали хліба, яка зостається через те, що так Господь благословляє, що вже не можна їсти. Ось яку силу Він проявляє. Дві принципи я хочу, щоб ви взяли від цього, і ми перейдемо до вечері Господньої. Якщо ти хочеш краще Ісуса Христа пізнати і дозволити, щоб Він тебе так само зростав. Перше, ти мусиш побачити твою власність безсильність. Ти мусиш побачити, що ти сам не можеш. Аж поки вони це не побачили, вони не побачили, яке велике чудо це було. The first step of AA, NA, I am powerless over my addiction. The first step, if you can't recognize that this has control over you, you can't get help.
І в духовному так само. Аж поки ти не кажеш: Господи, я не можу керувати своїм життям. Я не маю мудрість, що це робити. Ось тоді, коли Божа сила може тебе благословляти. Але ти мусиш пізнати, що ти є безсильний. І друге, поклади все в руках Ісуса Христа. Ми не знаємо, чи це було тяжко для хлопчикові. Я не думаю, що Ісус Христос взяв від нього це. Я собі уявляю, що Ісус Христос попросив у нього: дай мені. І є той момент, де ти мусиш покласти і довіритись в руках Божих. Як це робити? Може, я не знаю, що Бог хоче від мене, що Він вимагає. Починай від того, що ти знаєш. Починай від того, що ти знаєш, що Господь хоче від тебе в твоєму житті. Він хоче, щоб ти був лагідний. Він хоче, щоб ти був смиренний. Він хоче, щоб ти був жертовний. Він хоче, щоб ти благословляв інших. Починай від цього, покорися в цьому йому, що ти знаєш. Не шукай щось, що ах, що Господь хоче, щоб я поклав в руках його. Поклади те, що ти вже знаєш. І таким способом ти коришся йому. І він буде благословляти тебе. Останнє. Коли за нас Бог, то хто проти нас, каже апостол Павло. У основному ми мусимо це повірити, щоб віддати йому, що Бог є за нас. God is for us. Уявіть собі, якщо ви справді повірили в це. Ісус Христос став перед Пилатом, і Пилат каже: я маю силу тебе вбити. Ісус Христос каже: ти тільки маєш силу через те, що мій Отець дав тобі ту силу. І Він, хоч Ісус це не каже, але цим Він каже, і навіть те, що ти робиш проти мене, це є сила Божа, що працює для мого добра. Чому апостол Павло просив, щоб ця колючка була забрана? І Бог каже, коли ти є слабий, ось де моя сила проявляється, бо я є за тебе. Ми стаємо зараз перед цим столом і будемо їсти. Ісус Христос сказав, хто їсть цей хліб, чашу цю п'є, цей шостий розділ, буде мати життя, має життя.
А що означає їсти цей хліб і мати життя? Ви знаєте, що ми, можливо, що практикуємо те, що ми живемо Ісусом Христом кожен день. Що Ісус Христос є твоє життя, твій хліб щоденний. Ти, як послідовник Ісуса Христа, каже, моє життя – це є Ісус Христос. І тут ти, можливо, символично відогравається це в твоєму житті. Але Ісус Христос, хліб твого життя, означає, що Він є те, що кормить мене. Він є суть мого життя, центр всього, що я роблю. А ця кров, що я вірю, вона мене очищає, зробила мене перед Богом праведним. Ця любов, яка я бачу в цьому столі, я цим жию. Так, я їм хліб, але основне в моєму житті є це, що Ісус Христос зробив. І ось так ми приходимо. Ісус Христос вибрав зробити це чудо, щоб сказати, ось для чого я прийшов. І я хочу, щоб ти мав таке відношення зі мною. Щоб ти знав, що я буду тебе кормити, я буду хліб твого життя. І через те, шостий розділ пізніше ми більше побачимо глибока проповідь Ісуса Христа, де Він каже, я хліб життя. Ми пізніше до цього перейдемо. Але давайте зараз ми підготуємося до цього стола. А подумайте, як, можливо, Ісус Христос випробовує тебе сьогодні. Що Він вимагає від тебе? Що Він каже тобі? Дай мені. Це останнє, що ти маєш, і ще тримаєш, і кажеш, я буду голодний без цього. І Бог каже тобі, дай мені. Я тебе накормлю і ще багато більше людей. Давайте ми подумаємо за це в своєму житті, коли ми будемо підходити до цього стола. Хай Господь допоможе нам у цьому. Хай тільки слава буде йому. Амінь. Давайте ми заспіваємо одну пісню і перейдемо до сповіді.